Саша, щоб тебе видно було. Говоріть.
О, а ще ліпше поклади Ура!
Голосно, Саша.
Дай вам Боже днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги, дай життю радіти.
І ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим. А сьогодні нас зі святом щастя зичу вам багато. Хай вас Бог благословляє, многих літ вам посилає.
Вітаємо вас з Днем вчителя.
Дякую. І ще я скажу, є дуже багато почесних звань у вчителів, ми то всі знаємо, і діти знають, правда, є народний вчитель, заслужений вчитель, але найкраще звання – це улюблений учитель. І ми Ларисі Аркадівні приготували таку медаль. Лариса Аркадівна вам завжди медаль дарує, правда? А тепер ми Ларисі Аркадівні подаруємо таку медаль.
О, дякую.
І тільки ж я вам заспіваю пісеньку Віка і Саша, сідай.
Юля!
Ми вам подарували невеличкий такий скромний подарунок, це для класу,
Дуже дякуємо, батьки.
щоб ви могли займатися, вчити наших дітей.
Ми будемо не лише на уроках музики.
Так, і зразу ми його будемо випробовувати.
Так, випробовуємо наш новий магнітофон.
Я бачу О, я бачу.
Отакий магнітофон подарували, так, від усіх.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі, вчитель дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі, хоч давно на скронях в неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день.
Помагай!
Плескайте.
Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Ручки піднімайте, ручки.
Піднімайте ручки!
Молодці! Веселіше!
Катя, Олеся, Катя, Оля, не тримайте ручки.
Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день.